Знайомтесь, це Сашко, Леся і Тарас. Вони друзі-однокласники і часто гуляють разом після уроків. Зазвичай після уроків друзі заходять у магазин, обирають улюблені напої і на шляху додому спілкуються про все на світі.
А прикольна наша хімічка. Так кльово про пластик розповіла. Виявляється, його роблять із нафти і газу. Усі ці атоми, молекули, наче пазли, з'єднуються між собою в гранули пластику, які потім переплавляють і надають потрібної форми. Просто магія якась. І все це для того, щоб ми могли тримати воду в руках у цій пляшці.
Так, а чого тільки воду? У нас у холодильнику в таких пляшках молоко, а у ванні різні шампуні, гелі.
Ага, мама ще соняшникову олію в таких купує, а у татовій майстерні повно усіляких рідин у пластику.
А я по телеку бачив, що пластикові пляшки дешеві у виготовленні і зручні у транспортуванні. Вони ж легкі і не б'ються.
А ще їх дуже легко викидати.
Ти в курсі, що буде із цією пляшкою?
Вона опуститься на дно і поступово розчиниться. Та чого ви? Це ж якась пляшка.
Ні, не все так просто. Спочатку пляшка потрапить у море, а звідти в океан. Там вона довго дрейфуватиме і зрештою приб'ється до таких же пляшок. А ви знаєте, що в океані є цілий острів пластикового сміття?
Та ну!
Чесно, сам по телеку бачив. Його ще називають Велика північноатлантична сміттєва пляма, і розміром вона з цілий материк. Сюди щодня течії приносять купу пластикового сміття, і він разом з іншими плямами постійно зростає. А найгірше, що від цього страждає морська фауна. Птахи заплутуються у сміттєвих тенетах, а тварини плутають яскравий пластик з їжею, ковтають його і через це гинуть. Спочатку пластик їсть дрібна риба, її ковтає кальмар, а кальмаром ласує тунець. А далі мама Сашка готує тунця на вечерю. От так сміття, яке ви викинули, повернеться до вас же. Поступово у воді пластик розкладається на все менші часточки, які можуть кружляти в океані вічно.
Ого! Так через це океан може перетворитись на пластикову юшку.
Цілком можливо, якщо люди не змінять своїх звичок.
Раз пляшки не можна викидати у воду, краще вже їх залишити десь на землі. Наприклад, на смітнику.
Ні, Лесю, тут ти помиляєшся. Уяви, твоя пляшка валятиметься десь у парку чи в лісі, а в кращому випадку потрапить на сміттєзвалище. А вони, до речі, ростуть так само, як сміття в океані. Більше того, такі відходи виділяють токсичні сполуки, які через дощову воду потрапляють у ґрунт і річки.
Прикиньте, у природі пляшка розкладається від 300 до 1000 років, якщо, звісно, її не спалять. Але тоді шкідливі речовини потраплять у повітря і випадуть отруйним дощем на землю.
Чекай, пляшки не можна викидати в річку. В лісі не можна їх спалювати. То куди ж їх подіти?
Пляшки треба викидати до спеціальних контейнерів. У моїй сім'ї давно вже сортують сміття. Ми відбираємо пластикові пляшки, пакети, папір, скло і викидаємо їх у такі контейнери. Мама казала, що потім ці пляшки везуть на завод, де їх спершу сортують, а потім переробляють. Пляшки подрібнюють, переплавляють у гранули і вже з них роблять купу корисних речей. Це може бути нове пластикове відро, пакувальна стрічка, ручки, меблі чи навіть одяг.
Нічого собі! І це все можна виготовити з пляшки?
Так, усе залежить тільки від нас. Ми можемо продовжити життя пляшки, не забруднюючи довкілля, і при цьому створювати потрібні речі.
То все так просто? Я навіть не уявляв.
Виявляється, наше майбутнє в наших руках.
А вже ж, і якщо про це усім розповідати, то сміття навколо стане менше.
Зачекайте! У мене ще лишилась одна справа. Тепер я знаю, куди тебе віднести. Ти можеш зупинити забруднення природи. Приєднуйся, збережемо планету разом.